Останні метри, що залишилися до гребня, я проповз на животі. Допомогло мистецтво розвідника, набуте ще в бойскаутах, і потім обережно підняв голову. Ось він, мій песик. Ми зіткнулися ніс в ніс. Нас відділяло якихось 2 метри. Він лежав, вочевидь відпочиваючи після мінорного концерту. Ми мовчки втупилися один в одного. Не знаю, що відбулося в його масивному черепі, але моя голова наповнилася роєм тривожних думок. Прямо на мене пильно дивилися бурштинові очі кремезного тундрового вовка. Мабуть, він був важчий за мене і, безперечно, набагато краще володів технікою бою без зброї. Декілька секунд ніхто з нас не рухався. Ми продовжували поглядом гіпнотизувати одне одного. Вовк першим зруйнував чари. Стрибком, який зробив би честь навіть танцюристам, він злетів у повітря майже на метр і пустився навтюки. Як стверджують підручники, вовки можуть розвивати